Єдині новини тривають. Я, Лілія Налягака, розкажу про головне на вісімнадцяту годину. Росіяни відночі масово обстрілюють Битицький старостат Сумської громади. Як повідомили в ОВА, ворог скинув керовані авіабомби, завдав ракетного удару, а вдень застосував ударні дрони. Спалахнула пожежа в житловому секторі. Наслідки ще уточнюють. В ОВА застерегли тамтешніх жителів, що загроза повторних атак зберігається. Зранку росіяни атакували дронами Кременчук на Полтавщині. Унаслідок ворожої атаки на Т Ц К та С П спалахнула пожежа на території приватного домоволодіння. Докладніше про наслідки атаки розпитаємо Володимира Когута, тимчасового виконувача обов'язків начальника Полтавської ОВА. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на місці обстрілу, чи є постраждалі?
В першу чергу хочу сказати, що дійсно сьогодні зранку о дев'ятій тридцять п'ять ворог завдав а, удару по місту Кременчук. Ми були е, на місці прильоту, е, подивилися, побачили, які наслідки. Е, щодо постраждалих, то наразі відомо про двох постраждалих, які звернулися до е, закладів охорони здоров'я. Одному постраждалому надана допомога була на місці, він від госпіталізації відмовився. І ще один постраждалий звернувся самостійно до закладів охорони здоров'я, де йому надалася необхідна допомога.
Яких руйнувань зазнав житловий будинок і чи потребують жителі відселення?
А якщо взяти по периметру, то руйнувань зазнало а, орієнтовно де шістнадцять будівель. А, це різного роду будівлі, це і приватні багатоповерхівки, і заклади, заклад освіти одні, і комерційна нерухомість. На даний час при відвідуванні місця події розгорнуто штаб, розгорнуто всі комунальні служби для того, щоб надати найбли-, ну, надати на, на найшвидшу допомогу. Відселення на даний час люди не потребують. Максимально намагаємося швидко допомогти в частині надати будівельні матеріали для, так сказати, тимчасового ремонту скління вікон.
І щодо російської атаки на Полтаву третього липня, як ви повідомляли, сьогодні в лікарні померла жінка. А в якому стані решта постраждалих?
На жаль, здоров'я Так сказати, ну, жінка, та, що померла, не змогла побороти наслідки атаки, наслідки тих е, травм, які їй завдала ворожа, е, ворожий шахед. Е, на даний час відомо ще про людей, е, орієнтовно, орієнтовно близько там двадцяти двох людей знаходиться в закладах охорони здоров'я з різною ступеню тяжкості. На даний час відомо, що серед них здебільшого це легкий і середній ступінь тяжкості.
Я вам дякую, пане Володимире, за інформацію. І нагадую, що з нами наживо був Володимир Когут, тимчасовий виконувач обов'язків начальника Полтавської О В А. Кількість обстрілів за добу перевищує півсотні. У Нікопольському районі не вщухають вибухи. Ворог атакує і артилерією, і дронами. Через обстріли є поранені. На прикордонні Дніпропетровщини з огляду на напружену безпекову ситуацію триває евакуація населення. І з нами наживо з Дніпра моя колега Олена Мендалюк. Вона розкаже докладніше про ситуацію в області. Привіт, Олено. Що тобі відомо?
Привіт, Лілія. Почну з безпекової ситуації. Так, в Нікопольському районі ворог не припиняв атаки ні вдень, ні вночі. Кількість обстрілів за останню добу вже перевищує півсотні. Під ударами райони центру Марганецька, Червоногригорівська і Покровська громади. Є постраждалі. Це жінка тридцяти дев'яти та чоловік сорока трьох років. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, господарська споруда, також будівля, що не експлуатувалася, та побиті сонячні панелі. На зараз актуальна загроза атак з повітря. Населення просять бути максимально обачними. Щодо прикордонних населених пунктів з Донеччини, за останній тиждень волонтерам волонтерами гуманітарної місії з прифронтових сіл Синельниківського району вони евакуювали сто сорок шість людей, серед них сорок сім дітей. Не відкладати виїзд у більш безпечні райони області чи навіть за її межі закликають і волонтери, і місцева влада. За потребу в організації евакуації варто звертатися до органів місцевої влади. Ну і за потреби вони організують всю необхідну допомогу. І без особливого оптимізму місцеві аграрії поля частково засіяні, а от чи вдасться зібрати врожай? Прошу послухати пряму мову.
Це сама межа Новопавлівської сільської ради і Богданівського старостата. Ось така картина. Це пшениця, яка вже дозріла. Деякі сільгоспвиробники вже почали збирання врожаю і дуже сподіваємося, що все ж таки вдасться зібрати хоч частину в більш безпечних регіонах. А це ось така дуже сумна картина. Багато незасіяних полів. Це те, що весною не стали засівати, і таких полів дуже-дуже багато. Це цвіте падалішній сонях. Ось така історія. Такого не було більше двадцяти років.
Ось такою інформацією встигаю розповісти. Лілія, тобі слово.
Дякую тобі, колего. Про ситуацію на Дніпропетровщині нам розповіла Олена Мендалюк. П'ятеро загиблих та один поранений унаслідок сьогоднішніх обстрілів Донеччини. У Дружківці росіяни вбили еф пі ві-дроном людину. Ще чотири жертви та травмований через ворожі атаки у Костянтинівці. Також там пошкоджені чотирнадцять приватних будинків, чотири багатоповерхівки, адмінбудівля, авто і п'ять ліній електропередачі. Через російські обстріли є загиблі та поранені на Херсонщині. Росіяни атакували дронами Дніпровський район обласного центру. Внаслідок скидання вибухівки постраждали четверо людей. Також до лікарні звернулася херсонка, котра дістала травми через атаку російського безпілотника третього липня. А в Антонівці російська армія вбила чоловіка та жінку. Ще кілька місцевих зазнали поранень. Напередодні противник гатив з артилерії, авіації та Б П Л А по критичній та соціальній інфраструктурі області. Зокрема, пошкоджено п'ять багатоповерхівок та шість приватних будинків. Також понівечені автозаправна станція, гараж та автомобілі. Унаслідок ударів двоє загиблих і ще троє поранених. Вранці шостого липня армія Р Ф атакувала сімома шахедами Миколаїв. Внаслідок влучань травмовані двоє людей та пошкоджена цивільна інфраструктура, житловий будинок, будівля банку та кав'ярня. Докладніше про наслідки ворожого удару у матеріалі Єлизавети Кротик.
Російські дрони атакували Миколаїв після дев'ятої ранку. Більшість містян ще були вдома. Удар припав на житловий сектор.
Услышали, ну, жужжание ша- шахеда.
Почули дзижчання шахеда, а потім бац і все.
И потом бац, и все.
Дуже швидко все.
Очень быстро все.
Шахед над нами і вибух.
Шахед над нами, и взрыв. Вікна, мебля, ну тут, видите, все там все туда пошло.
Вікна, меблі, тут все. Воно ж сюди пішло.
Ну, вон, это здание вообще разваленное,
Ось ця будівля геть розвалена, наша прибудова.
наша пристройка.
Якось буде, будемо жити.
Будем жили.
У Миколи майже нічого не лишилося від прибудови. Даху немає, меблі просто неба.
Ну, окон нет, сейчас лето.
Вікон немає, але зараз літо.
Будем здесь ночевать, конечно.
Будемо тут ночувати, звичайно. Можна й до дочки піти, але, гадаю, не варто.
Можно и до дочки пойти, но я думаю, что не стоит. Надо убираться и как-то что-то делать.
Треба прибирати, щось робити.
Жить-то надо дальше.
Жити то треба.
У будинку Івана вибух пролунав, коли всередині перебувало троє дітей та дружина чоловіка.
І ми коли забігли в середню комнату, нас повибивало всі стекла. І слава Богу, що е, ну, я й не бачив, але слава Богу, нас не посікло е, осколками от стекла, тому що дуже сильний був вибух. І ми тоді побігли, у нас є підвал, там є укриття, ми побігли второй раз, тому що второй раз чутно було мопеда, то ми одразу забігли.
Уламки летіли туди, де родина намагалася сховатися. Наразі сім'ї ніде жити.
Оце ось осколок, дивіться, воно осколок, бачите, прилетів, розбило. І тут починається, що ви бачите, Вікна. Це ось упало, прям вилетіло таке, ну, да, потолки. Це ось потолок. Казали, що в ванной треба ховатися, а в ванной, ну дивіться, воно, якщо ховалися, то да, прилетіло би на дітей.
А ось, бачите, даху немає тепер, вікон немає, нічого немає.
Наталія нині мешкає у квартирі сусідів. Свою втратила внаслідок попередньої атаки. Каже, цього разу вціліти вдалося лише дивом. Її тимчасове житло теж зруйноване, а дах спалахнув прямо під час обстрілу.
Чула, що летять, був потужний вибух, все повилітало, вікна повилітали, все. Моя квартира з цього боку, а я зараз живу у сусідів, які поїхали за кордон. У мене мали демонтувати після попередніх прильотів. Там усе було зруйновано, все полетіло, гучно було дуже. Всі вікна вибило, все поперекидало, страшно.
Через ворожі атаки по центру міста травмована тридцятиоднорічна жінка. Вона у стані середньої тяжкості в лікарні. Чоловікові тридцяти п'яти років надали допомогу на місці. Пошкоджено щонайменше десять житлових будинків, кав'ярня та банк.
Внаслідок падіння Б П Л А та їх уламків в місті виникло дві пожежі на території приватного житлового сектору. Горів нежитловий двохповерховий будинок, площа пожежі склала п'ятдесят метрів квадратних, та покрівля іншого двохповерхового житлового будинку.
На місцях обстрілу комунальники та рятувальники продовжують усувати наслідки російських атак. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
В Угорщині в Д Т П потрапив автобус з українцями. Як повідомили в Ем Зе Ес, автопригода сталася між містами Кунсент, Мартон і Тиса-Фельдвар. Постраждала двадцять одна людина. Четверо громадян України отримали тяжкі травми. Попередньо водій не впорався з керуванням. В автобусі перебували учасники та супровідники дитячого ансамблю, який прямував зі Львова до міста Охрид на танцювальний фестиваль. Сезон відпусток під час війни уже традиційно супроводжують черги на кордоні. Скільки доводиться чекати, як не згоріти в машині під сонцем, як зекономити час на ка пе пе в нашому наступному матеріалі.
Липень – пік туристичного сезону. На західному кордоні потік людей збільшується щодня. Наплив автівок як в електронній, так і в живій черзі.
Їду у відпустку у Хорватію. Питала сусіда спереду, сказав, десь три-чотири години перед днем.
На відміну від пасажирів-легковиків, які можуть тільки здогадуватися, наскільки довго чекатимуть, Марина сподівається перетнути бодай українську сторону кордону за годину.
Всі українці зараз потребують відпочинку. І краще відпочивати на морі, ніж на кордоні сидіти. У нас електронна черга на тринадцять нуль нуль.
Майже вже маємо вже зараз поїхати на кордон.
У Чопському прикордонному загоні кажуть, пасажиропотік зріс щонайменше на третину. Найгарячішим на кордоні з Угорщиною є, зокрема, пункт пропуску Тиса.
Спостерігаємо збільшення як на виїзд, так і на в'їзд в Україну. Зазвичай щодоби ми оформлюємо до трьох тисяч осіб, а також до десь п'ятисот легкових автомобілів та в середньому до п'ятдесяти автобусів.
Кілометрові черги фіксують і на інших ка пе пе Закарпаття. Прикордонники працюють нон-стоп.
Вилок та Лужанка, Дзвінкове, Косино і Велика Паладь на кордоні з Угорщиною, а також Солотвино і Дяково на кордоні з Румунією. Традиційно найбільш завантаженими пунктами пропуску є Лужанка та Волок.
Водії та пасажири готуються заздалегідь. Запаси води, перекуси, ковдри.
Воду, звісно, в таку спеку, звісно. Їжа теж, снеки якісь. Тут особливо в таку жару їжу з собою не візьмеш. Але від спеки закриваємось максимально. Бідою, з кондиціонером, з заведеною машиною сидим. Дитина дивиться мультики поки.
Прикордонники теж радять туристам готуватися до поїздок завчасно, щоб заощадити час і вберегти нерви.
Ми радимо перед поїздкою переглянути відомчу сторінку у Фейсбуці «Західний кордон», де що три години ми виставляємо наявні черги перед усіма пунктами пропуску. Дуже радимо подорожнім перевірити перед виїздом наявність паспортного документа та інших документів.
В умовах війни українці шукають бодай короткої можливості відпочити і перевести дух. Не лякають навіть кілометрові черги на кордоні.
Не вагалися, тому що дуже хочеться нам спокою. Зараз українці всі, в Києві дуже сильні обстріли, багато загиблих і хочеться морального відпочинку.
Світлана Шекера, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Далі передаю слово Анні Каменєвій, а ми з вами побачимося о дев'ятнадцятій.
Дякую, Ліля. Трамп не виключає, що поставки систем «Петріот» Україні продовжаться. Головне питання – коли? Про це і не тільки будемо говорити з гостем у студії. Не пропустіть.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.